Скро нагадують орків, але вони більші, сильніші і значно розумніші. Їх середній зріст сягає 6 футів, вони мають довгі гострі зуби. Ікла часто підпилюють до загострених кінців, прикрашають різними тотемними символами та інкрустують дрібними коштовностями. Колір їхньої шкіри варіюється від вугільно-чорного до темно-помаранчевого, з різними відтінками сірого, пісочного та зеленого. Очі скро мають фосфоресцентне сяєво, яке видно у темряві. Як і їхні оркські предки, скро можуть бачити у темряві на відстані 60 футів. Водночас вони менш чутливі до денного світла, ніж орки, і нормально функціонують у яскравому світлі. На відміну від своїх пращурів, які живуть до 50 років, скро живуть в середньому 80 років. Скро – високомілітаризована і жорстока раса, що походить від орків, які пережили першу нелюдську війну. Після десятиліть ретельних підготувань скро розпочали довгоочікувану війну помсти або другу нелюдську війну. До того часу, як імперський ельфійський флот усвідомив масштаби їхнього вторгнення, скро вже завоювали дві кришталеві сфери, повністю винищили там ельфів і почали вторгнення у третю. Щоб посилити свої війська, скро активно вербують найманців і відступників серед усіх інших рас, особливо серед інших гобліноїдів. В обмін на присягу вірності та вчасно сплатну данину вони обіцяють своїм союзникам владу і панування у відомих світах. Жодна космоплавна держава офіційно не уклала союз зі скро, проте багато окремих осіб працюють на них. Мова скро – архаїчна версія оркської, але більшість із них також вільно володіють ельфійською. Їхній кодекс вимагає вивчати мову у давнього ворога, аби в день винищення вони могли сказати ельфам їхньою ж мовою, хто приніс їм смерть. Дехто з них знає і торгівельну спільну, але вона серед скро не дуже поширена. Зазвичай скро озброєні до зубів і повністю захищені бронею. Найчастіше вони носять добре доглянуті шкіряні обладунки з металевими заклепками. Офіцери часто носять важкі обладунки, кольчугу і ламеляр, доповнені темно-синіми плащами. Хоча скро не носять бойових стягів, вони можуть мати особисті відзнаки свого племені. Життя скро повністю підпорядковано військовій ієрархії. Чим сильніший і більший воїн, тим вищий його статус. Для них війна – це не шлях до слави, це засіб руйнування і винищення ворогів. Вони мають світогляд «ми проти Всесвіту», що ставить їх у конфлікт майже з усіма іншими народами. Скро знають дуже багато про різні космоплавні раси, але ретельно приховують інформацію про самих себе, залишаючи ворогам лише чутки та неперевірені байки. Щоб посилити свої армії, скро часто залучають дрібніші гобліноїдні раси, використовуючи їх як штурмові загони та гарматне м'ясо, тоді як чистокровні воїни беруть на себе важливі завдання. Особливо помітна їхня зневага до самих орків. Часто скро навмисно відправляють їх у пастки та безвихідні бої. Скро живуть для війни, у їхній культурі бій вважається найвищою формою самовираження. Вони можуть воювати у будь-якому середовищі і відрізняються суворою дисципліною. Хоча скро жадають крові, як і орки, їхню жорстокість стримано прагматизмом, стратегічністю та тактичною кмітливістю. Вони, як правило, дотримуються цивільних правил ведення війни, не стріляють по посланцях чи тим, хто несе білий прапор, бо це не спортивно. Скро носять багато різноманітної зброї від холодної до вогнепальної та ретельно її підтримують. Більшість скро добре натреновані у рукопашному бою, приблизно третина носять шиповані шкіряні рукавички для підсилення ударів. Їхні обладунки часто вбрані у загострені заклепки або шипи. Ворог, що врізається у такого воїна, отримує від них відповідне поранення. Дехто навіть змазує ці шипи отрутою. Це робить скро майже непереможною силою під час абордажних боїв. Ельфійські адмірали суворо забороняють нав'язувати своїм солдатам тривалі рукопашні сутички під час космічних баталій зі скро. Вони можуть вкусити супротивника своїми потужними щелепами. Вони вважають особливою честю вбити ворога лише зубами і часто добивають поранених саме так. Воїн, що вбив супротивника зубами, може прикрасити власне загострене ікло намистом чи вставити у нього коштовний камінь. Також він підвішує зуб ворога на намисто тарек, яке стає важливим тотемом сили. Крадіжка такого намиста вважається однією з найвищих форм образ у їх суспільстві. До речі, про образи: перед боєм скро зазвичай починають із багатослівних літературно складених образ, грубі, але вимовні, з артистичністю, майже майстерністю лайки і алітерації. Побачення гобліноїдної істоти, що кидає образи у вишикуваному стилі, може збити з пантелику навіть досвідченого ветерана, давши скро перевагу в ініціативі. Скро живуть у суворій регламентованій суспільній системі, побудованій на складних законах і звичаях, що вимагають беззаперечної лояльності і слухняності. Кожен скро має свій обов'язок. Лідери поважаються і їх слухають, доки вони не проявляють явної боягузливості у бою. У такому випадку найсильніший має право повалити такого вождя і взяти командування. Точне місце їхньої батьківщини невідоме. Вони рідко з'являються у густонаселених регіонах, поки не будуть готові. Скро будують сплановані і захищені міста з міцними баштами, фортецями і ефективними корабельними верфями. Кожне місто нараховує від 10 до 100 тисяч мешканців. Це не курорти, але й не моторошні пустирі, логічні функціональні поселення. Як і орки, скро дуже плідні і народжують зараз до 5 малят одночасно. Скро поділені на 24 племені, кожна з яких очолює всесильний вождь. Уся раса має вищого правителя, що має титул Верховний Володар, що править з їхнього світового центру Дукакша. Там його охороняють 24 капітани, по одному з кожного племені. На кожні 4 воїни припадає один сержант, а на кожні 10 скро – капітан і військовий жрець. Скро не прагнуть економічного панування світів, їхня мета радикальніша. Вони мріють винищити всіх ельфів і витиснити ворогів з відомого для них простору. Воєнні жреці вбачають у цьому святу місію. Інші народи – джерело рабської праці для майбутніх будівель і проєктів.
Скро просто чекають слушного моменту. Релігія Скро культивує культ війни, як це вже зрозуміло. За їхніми священними обов'язками все походить від війни і усе зрештою підкориться війні. Вони шанують одноглазого бога війни та помсти, а також псевдобожество Дукакша, якого вони вважають батьком їх раси. Саме він знайшов їх рідний світ, який потім його діти назвуть на його честь. Ходять чутки, що гробниця Дукакша літає на орбіті планети над її північним полюсом. Скро вірять, що їх великий пращур досі споглядає за світом зі своєї гробниці. Велика подяка спонсорам каналу: ФФ, Блосіч, Мішель, Дасту, Олександру Коренєву, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Кашкадєду, Хонзіанхаузу, F9 та Андрію Кожухару. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. Па-па!